Привіт, мене звати Оля, я вітаю вас на каналі Prima Lezione. Сьогодні відео буде про щось і ні про що, трошки, можливо, про мотивацію. Я розповім вам свою точку зору, як я з, певно, з певної точки зору це бачу. І, можливо, це відео комусь знадобиться і буде корисним. Тоді я буду надзвичайно рада і щаслива. Колись мені написав хлопець, який хотів вивчити мову, але на практиці він цього не дуже хотів робити. Тобто він хотів мати кінцевий результат, володіти мовою, могти виразити себе, висловити свою думку, але пройти ось цей весь процес навчання від початку і до кінця бажання в нього не було. І він назвав це браком мотивації. Дивіться, він мені писав таке щось. На даний момент я бачу, що з таким моїм відношенням до навчання мене ніхто не научить. Тобто він навіть розумів, що це проблема не в тому, хто буде його навчати, не у підручниках, а у ньому самому. Часто такі ситуації відбуваються з людьми, які е, вже живуть в Італії. Тобто це не ті люди, які вивчають італійську мову для, для себе, тому що це була їхня мрія, тому що от вона їм мова так подобається на слух, вони роблять щось для себе, так? Виповнюють свою мрію, те, що вони хотіли давно зробити. У таких людей нема абсолютно ніяких проблем із мотивацією. Проблеми з мотивацією є у інших людей, кому треба це зробити, і вони не можуть знайти, наприклад, роботу, вони не можуть адаптуватися в суспільстві, але ну, все-таки не можуть пересилити разом з тим себе, щоб цим зайнятися. От дивіться, я на такі листи завжди відповідаю, що треба трошки розширювати свої рамки, дивитися на світ, так, а ось ну, його, його більше, є багато різних можливостей. І для мене мова – це лише засіб. Для мов, для мене мова, от італійська, я говорю про Італію, це був засіб, за допомогою якого я змогла б знайти кращу роботу. Тобто, вивчивши мову, я могла перейти на якийсь інший, якісніший е, спосіб життя. І я дуже цього хотіла. Я знала, що мова – це система. Уже до мене все розкладено по поличкам, так, уже все якось організовано за мене і до мене. Мені треба просто взяти і вивчити це. Я знала, буде спочатку важко, мені буде хотітися, не буде хотітися, але я знала, що це треба зробити. Так само, от коли ми поїли, в нас зараз немає е, посудомиючної машини, я знаю, що мені треба вимити посуд, щоб вранці було чисто. Хочеться мені це робити, не хочеться. Треба зробити. Так само, як багато людей ходять на ненависну роботу, хочуть, не хочуть, ідуть, бо гроші треба, щоб їсти наступного місяця. Мова те саме, абсолютно, це просто засіб для досягнення чогось більшого. І ще я впевнена в тому, що відношення до мови можна дуже легко змінити, Коли, от побачивши людей, імігрантів з України, з інших країн, так само, яких, які не забезпечені, я не маю на увазі тут інші країни Європи, Америки, Австралії, ні імігрантів із країн третього світу, що ще розвиваються, які вже тут, ну, ніби асимілювали, люди, які вільно володіють мовою, які мають гарні роботи, які їздять на гарних машинах, які їздять відпочивати, знову ж таки, за кордон, які ходять їсти до ресторанів і таке інше. Побачивши це, зрозуміючи, що це можливо, ваше відношення до вивчення мови зміниться саме собою. Коротше, що треба зробити? Це змінити коло спілкування. Зі мною так було, коли я поступила в університет. До того ми рік з чоловіком жили в Італії. Ну і як тільки ми приїхали, ми теж не знали особливо ні мови, нічого, шукали роботи, знайомилися з українцями в парку, ну це вся вічна історія. Але я швидко зрозуміла, що я хочу вийти от із цього кола, не знаю, з цього кола зачарованого і якось по-іншому жити в Італії. І коли я поступила в університет, я побачила стільки багато іноземців, які працюють на абсолютно таких самих роботах, як італійці, інколи їх цінують більше, ніж італійців. Вони мають абсолютно вільне, спокійне життя, таке саме, як і на батьківщині, тому що знання мови, знання законів, культури їм це дозволяє. Я дізналася, що ми тут не для чорних та низькооплачуваних робіт, і що змінити це все, це можливо, але треба цього хотіти, знову ж таки. Я це зараз так розповідаю, все це все дуже мені, ну, таке близьке, це дуже все особисте для мене. Я зазвичай не говорю про це все у відео. Я там зазвичай говорю, вчіться, вчіть п'ять слів в день, займайтеся щодня, бла-бла-бла. Але м- це ті теми, на які я говорю із своїми друзями, із своїм чоловіком, тому що оці теми, оці теми мене турбують. Я хочу, щоб українці... Не коли я прийшла до лікаря і він каже: Ольга, ви звідки? Я кажу, з України. Він каже, а, я знаю про Україну, у мене там дві доглядальниці з України. Я кажу, а що ви ще знаєте про Україну? Ну, особливо там те, що зараз в новинах війна. І все, всі знають Україну як постачальницю для Італії, я італійців маю на увазі, ну ось робітників на такі роботи. Ми самі є в цьому винними. Ми самі не хочемо розвиватися, і ми самі не хочемо показати, що ми здатні виконувати кращі роботи. Звичайно, є багато українців, які живуть в Італії і працюють на інших роботах. При цьому я не хочу сказати, що баданти чи кольф – це якась погана робота. Ні, це прекрасна робота, тому що допомагати людям – це завжди добре. Є люди, для яких це покликання, так само, як, наприклад, працювати нянечкою в садочку з дітьми, так само, як працювати вчителем, а є люди, для яких це не покликання. І скільки от таких людей, для яких це не покликання, працюють на цих роботах.
які могли би працювати в банку, які могли би працювати в іншому місці. Так от, хочу сказати про те, що ми самі робимо ось цей імідж України в очах італійців. І ось це мені не подобається, ось це я хочу змінити. І частково через це ось це моя мета ведення, власне, цього каналу. Я хочу, щоб українці <laughs> знали італійську мову, я хочу, щоб вони рухалися вперед. Ось вам, до прикладу, інша історія. Зараз в мене є учениця, якій десять років. Вона зараз уже два з половиною місяці, як приїхала в Італію. Дитина настільки мотивована вивчати мову. Вона самостійно читає по два тексти щодня вголос. Вона вивчає по десять нових слів щодня сама. Потім, коли прийшла навчатися до мене, ми там їй трошки замінили домашнє завдання, відпрацьовуємо більше говоріння, вимову, там, ну, всякі різні речі, не про це зараз. А про те, що коли, ну, вона приїхала сюди, мама їй сказала, що або ти навчаєшся в Італії, вивчаєш італійську мову, живеш тут, або їдеш назад в село, в Україну. І дитина каже, я от коли виросту, я хочу вдіти каблуки і йти по брусчатці, я не хочу йти по грязюці в своєму селі. От в неї є мотивація вивчити мову. І виходить так, що дитина може зрозуміти, що мова їй потрібна, а для дорослої людини треба ремінь. І потім ми взагалі такі щасливі, що в нас є руки, які дозволяють нам писати, очі, які дозволяють нам бачити те, що ми пишемо, вуха, щоб чути. У нас є все, руки, ноги, щоб ходити в школи, безкоштовні школи для іноземців італійської мови, безкоштовні, розумієте, які Італія зробила для іноземців, щоб вони інтегрувалися в це суспільство, щоб почувалися себе, почували тут себе добре та вільно. А у нас немає бажання і мотивації, то ви розумієте? Отже, підсумовуючи все вище зазначене, як мене навчили казати в університеті, я хочу сказати, більше вдячності, менше ліні. Як казав Дон Хуан Карлосу Кастанеді, ти надто жалієш себе, от надто жалієш. Справді не все так погано.